Привіт, голлівудські легенди! Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. Скажу чесно, я довго не заводив YouTube канал, хоча мріяв про нього роками. Але мене постійно мучила одна думка: а навіщо? Ну реально, навіщо робити ще один канал, якщо він буде таким же, як у сотень інших авторів? Я не хотів стати ще одним на конвеєрі. Я не хотів знімати відео, аби було, під копірку, щоб сподобалося алгоритму. Я хотів зробити інакше, і тому так довго чекав моменту, коли з'явиться ідея, яка мене самого надихне. І от зараз цей момент настав. Ми з командою працюємо так, щоб на українському YouTube з'явилося те, чого тут реально ще не було. Унікальні локації, образи з культових фільмів, подача, яка виглядає як маленьке кіно. Я хочу, щоб цей канал був не просто ще одним у стрічці, а щоб він реально виділявся. Щоб коли ви вмикали відео, ви ловили себе на думці: ого, такого я ще не бачив. І знаєш, що найбільше гріє? Коментарі і підписка від вас, бо це сигнал, що ця історія комусь потрібна, що ми з вами на одній хвилі, і що є шанс показати, український YouTube може бути іншим, він може бути унікальним, він може бути масштабним, бо світ уже і так перенасичений копіями, а я хочу, щоб цей канал був доказом, навіть в епоху алгоритмів можна залишитися собою і робити щось справжнє. До речі, зараз на каналі йде розіграш мого мерчу, але щоб забрати його собі, треба знати одну умову. Про неї розкажу наприкінці цього відео. Тож дивись це відео до кінця, щоб не пропустити. І обов'язково підписуйся на мій телеграм. Саме там я оголошу переможців, і також я буду викладати туди різні додаткові матеріали у зручному форматі, які допоможуть тобі на зйомках. Соціальні мережі сьогодні як ліс із штучних дерев. Формально все зелено, але дихати там неможливо. Проблема. Знаєш, що мене завжди бентежило на YouTube? Усі ролики наче різні, але дуже швидко помічаєш, вони схожі між собою, іноді навіть занадто. Ти заходиш на один канал, автор сидить за столом, на фоні торшер, тепла картинка, все ніби окей, а потім відкриваєш іншого, і там майже те саме, і так далі, по колу. Я не маю нічого проти такого формату, я і сам зараз сиджу за столом, мені теж подобається така атмосфера, але є проблема. У багатьох це виглядає як калька, один і той самий ракурс, одна і та сама інтонація, навіть жестикуляція під копірку. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці: стій, я ж це тільки що бачив вчора, тільки у іншого блогера. І саме тут зникає інтерес, бо ти ж заходиш на YouTube не для того, щоб дивитися одне і те саме в різних обгортках. Ти заходиш, щоб знайти щось свіже, нове, унікальне. І коли цього немає, глядач відчуває розчарування. І найцікавіше, що це навіть не завжди свідома копія. Просто є відчуття, що ніби існує якийсь один правильний рецепт. Сядь за стіл, постав торшер, говори певним тоном і все. Ти вже блогер. Але в реальності виходить, що сотні людей користуються тим самим рецептом, і їх важко відрізнити один від одного. А це ж найгірше, що може статися для автора, коли глядач тебе не запам'ятовує.
Бо ти ніби є, але серед десятків таких самих тебе вже і не видно. І тут неважливо, наскільки ти розумний чи якісний у подачі. Якщо картинка та ж сама, ефекту вау не буде. І от саме це мене завжди зупиняло. Я не хотів ставати ще одним із. Бо для мене відео — це не просто картинка, це атмосфера, стиль, характер. І коли ти цього не показуєш, ти губиш себе. Інтернет сьогодні схожий на масовку у фільмі. Людей багато, але всі в однакових костюмах. І ти навіть не пам'ятаєш, хто був у кадрі. Усвідомлення. Чому ж усі знімають однаково? І тут все доволі просто. Це зручно і безпечно. Ти бачиш, що цей стиль вже працює. Бачиш, що в когось воно зайшло, і мозок каже: ага, роби так само і теж отримаєш результат. І от людина навіть не пробує шукати свій підхід, бо страшно. Бо якщо зробиш щось інакше, ризикуєш. І це ризик залишитися без переглядів, без підписників, без підтримки. Тому більшість іде перевіреним шляхом. Але тут є підступ, бо коли ти робиш копію, ти ніби стаєш видимим на хвилину. Так, тебе можуть знайти, але вже завтра глядачі підуть далі. Бо нічого унікального вони не побачили, і твоє відео зливається в загальну стрічку, як крапля в океані. Я помічав це ще давно, як глядач, дивився відео і все ніби окей, картинка нормальна, людина говорить розумні речі, але у голові нічого не лишається, бо ти вже бачив таке десятки разів, і мозок не чіпляє. Але ж саме це і головне – зачепити, щоб глядач запам'ятав тебе, а не просто твій ролик. І ось тут однаковість вбиває будь-який шанс, бо люди запам'ятовують тих, хто відрізняється, а не тих, хто повторює. Я це особливо відчув, коли сам почав знімати. Знаєш, у чому кайф? У тому, що можна дозволити собі експериментувати. Так, це ризик. Так, іноді буде дивно чи незвично, але саме в цьому і народжується стиль. І саме за це тебе і починають дивитись не випадково, а свідомо. Тому проблема однаковості не тільки в тому, що це нудно для глядача, вона в тому, що не дає автору вирости, бо копіюючи, ти залишаєшся у тіні, а твій стиль так і не народжується. Бути копією на відео – це як бути дублером у кіно. На екрані ти є, але твоє обличчя ніхто ніколи не запам'ятає. Рішення ситуації. То як вирватись із цього кола однаковості? Дивись. Повторювати – це абсолютно нормально. Без цього ніхто не росте. У будь-якій творчості все починається з наслідування. Художники перемальовують класиків, музиканти роками грають чужі пісні, перш ніж створюють свою. У відео те саме. Ти повторюєш чужі прийоми, щоб зрозуміти, як вони працюють. Але тут є тонка межа. Повторювати, щоб навчитися – це правильно. Повторювати, щоб стати копією – це пастка. Бо відточені навички ніколи не зроблять тебе цікавим, якщо за ними не з'явиться твій почерк. Я бачу це так.
Повторення потрібне, щоб набрати технічну базу. Це як тренажерна зала, ти відточуєш рухи, доки вони не стануть природніми, на автоматі. Але потім ти виходиш у реальну гру, і там вже працює не техніка сама по собі, а те, як ти її використовуєш. Тому секрет не в тому, щоб уникати копіювання, секрет у тому, щоб не застрягнути в ньому. Бери все найкраще, що ти можеш повторити, але обов'язково змішуй це зі своїм баченням. Бо тільки так народжується стиль, і тільки тоді люди починають дивитися саме тебе, а не чергову версію когось. Копіювати можна, але якщо ти все життя будеш грати на репетиціях, тебе так ніхто і не побачить на сцені. Отже, де ми зараз? YouTube став величезною стрічкою схожих роликів. І це зрозуміло. Простіше повторити, ніж вигадати щось нове. Але є одна деталь. Повторення працює лише тоді, коли воно веде до чогось твого. Є така книга «Кради як митець», я думаю, всі знають. Її ідея проста, усе в цьому світі вже було. Але мистецтво народжується тоді, коли ти береш чуже і трансформуєш це через себе. І от саме цього часто бракує в соціальних мережах. Люди копіюють, але не додають себе. І тому губляться серед сотень інших. І от саме заради цього я й запустив цей канал. Не щоб додати ще одну копію до Ютуба, Інстаграма, Тіктока, а щоб довести, навіть у знайомому форматі можна створити щось нове. Можна взяти камеру, стіл, лампу, торшер і перетворити це на маленьке кіно. Бо врешті-решт унікальність – це не про бюджет і не про техніку. Це про твоє бачення, про те, що ти додаєш у прості речі, щоб вони заграли по-іншому. Якщо хоч одна людина після цього відео подумає: я теж хочу робити щось своє, значить я все роблю правильно. Ну, як я обіцяв, коротко про умови розіграшу. Я віддам дві футболки з мого мерчу. Перша поїде до того, хто зробить репост цього відео собі у сторіс і відмітить мій інстаграм. Посилання в описі під відео. Це важливо, бо інакше я просто не побачу, що ти це зробив. Друга серед коментарів під цим відео тут, на ютубі. Все максимально просто. Залиш коментар і автоматично береш участь. Переможців я оберу рандомно, без ніяких складних схем. Просто чесний випадковий вибір. І дякую кожному, хто пише коментарі, підтримує, підписується. Це правда тримає, додає сил, бо будь-який канал – це не тільки автор, це завжди спільнота. Я радий, що ви тут. Якщо тобі близька ця ідея, підписуйся, бо далі буде ще більше цікавого і корисного. Будемо розвивати цю індустрію разом. До нових відео! Знаєш, що найстрашніше? Бути не тим, кого не зрозуміли, а тим, кого навіть не помітили. Тому що твій голос злився з шумом. Тож краще ризикувати, виглядати дивно, виходити за рамки, але залишитися собою, бо історію ніколи не пишуть копії.